Вітаю! Ми з України і з вами адвокат Роман Сімутін. На День Конституції депутати зробили сюрприз. А саме, парламент звузив можливості відстрочки, змінивши підставу щодо родичів з інвалідністю. В чому суть змін? Кого саме вони торкнуться та якими будуть наслідки такого кроку, розповім далі, як завжди, коротко і по суті. А поки підпишіться, будь ласка, на мій телеграм-канал. Там знайдете ще більше актуальної та важливої інформації. Куди внесли зміни? До закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. А саме абзац 11, частина 1 статті 23, який звучатиме так. Не підлягають мобілізації військовозобов'язані, які мають дружину або чоловіка із числа осіб з інвалідністю та або одного із своїх батьків чи батьків дружини, там, чоловіка із числа осіб з інвалідністю першої чи другої групи. І от тепер говоримо про самі зміни, які внесли. Одне речення. За умови, що такі особи з інвалідністю не мають інших працездатних осіб, зобов'язаних відповідно до закону їх утримувати. Тобто раніше не підлягали мобілізації незалежно від наявності та кількості, наприклад, сестер там чи братів у призовників, які мають батьків із числа осіб з інвалідністю першої чи другої групи. Зараз же лише за умови, якщо відсутні інші працездатні особи, наприклад, там діти таких батьків із числа осіб з інвалідністю, тобто чиїсь брати та сестри. Акцент робиться на непрацездатності та утриманні. Розбираємо поняття. Працездатні особи – це особи віком від 16 років, які проживають на території України і за станом здоров'я здатні до активної трудової діяльності. Це закон України про зайнятість населення. Повнолітні дочка, син зобов'язані утримувати батьків, які є непрацездатними і потребують матеріальної допомоги. Це стаття 202 Цивільного кодексу України. Висновки. Якщо ви маєте дружину, чоловіка із числа осіб з інвалідністю та водночас працездатних дітей, одного мобілізують. Якщо маєте одного із своїх батьків там, чи батьків дружини, чоловіка із числа осіб з інвалідністю першої чи другої групи, які мають не одну працездатну дитину, ну, як приклад, є сестри там, чи брати, яка зобов'язана їх утримати, вас мобілізують. Або скажу ще простіше, якщо у сім'ї є двоє працездатних дітей, тоді одного мобілізують. Троє і більше дітей одного залишать. Питання до змін.
Під визначення працездатних підпадають 16-річні, фактично діти. Вони зазвичай навчаються у школах або інших навчальних закладах. Як або за рахунок чого вони всі стали здатними за замовчуванням утримувачів батьків, навіть якщо вони там досягли 18-річного віку. Інша неузгодженість. Під визначення інших працездатних осіб, зобов'язаних відповідно фактично до закону їх утримати, підпадають вже мобілізовані, які проходять службу, якщо на їхньому утриманні перебувають інші члени сім'ї. Ну, наприклад, є дочка, яка перебуває у декретній відпустці, а син служить. Дочка утримувати фізично не може, то вона і не працює, а сину звільнитися неможливо, бо до статті 26 Закону України про військовий обов'язок та військову службу таку підставу внести забули чи забили. Можливі негативні наслідки. Перше. Масові виїзди за кордон з батьками, поки залишається вікно та не внесли зміни до правил перетину кордону. Хоча, думаю, вони вже готові та чекають лише дня їх оприлюднення. Друге. Масовий виїзд за кордон рідних сестер, щоб таким чином діяла підстава відстрочки для братів. Третє. Масові звільнення з офіційної роботи та перехід на зарплати у конвертах, щоб не підпасти під визначення утримання. Четверте. Масові оформлення постійного догляду. Хоча висновки лікарсько-консультаційної комісії вже перестали видавати. Вихід. Хіба що не підписувати президенту даний закон. Інакше це спровокує серйозну корупцію в ТЦК та явища тіньової економіки. Бажаєте дивитися авторське відео без води, коротко і по суті? Підписуйтесь на канал, буде цікаво. Всім дякую за увагу.